Доброго дня, глядачі каналу. Сьогодні у нас невеличка розпаковочка товару від компанії Rozetka. У нас на обзорі материнська плата від компанії Asus, версія моделі H сто десять M K на сокеті одинадцять п'ятдесят один. Гарантія у нас від розетки йде на тридцять шість місяців. Зараз розпакуємо нашу оперативку, вибачаюсь, материнську плату і подивимося, що йде в комплекті з материнською платою. Сама материнська плата. Ось так виглядає наша материнська плата. три ю ес бі, два ю ес бі три нуль, чотири ю ес бі два нуль, підключення монітору ви гі а під інтегровану пам'ять. Ну і сама материнська плата. Так, подивимося, що у нас в комплекті. Кріплення під виходи материнської плати. Інструкція з диском. Так, і два SATA кабелі. Все. Все, що є в комплекті. Ось така у нас комплектація даної бюджетної материнки. В принципі, за таку ціну я вам рекомендую дану материнську плату. Будемо користуватись, будемо дивитися, як буде працювати. Я думаю, проблем не повинно виникати, так як замовляю компанію Rozetka, проблем не виникало. Ссылочку на товар я залишу під відео. Дякую вам за перегляд.